Ну, я дуже вражена, дуже. Такий антипутінізм, що ну просто прєлєсть, понимаете?
Головний герой цієї виставки – російський лідер та його солдати. Глядачам представили близько тридцяти карикатурних ситуацій у графіці та акварелі. Карикатури – це пропагандистська зброя в інформаційній війні, каже автор робіт Михайло Волов.
Вони націлені на те, щоб підбадьорити українських людей, націлені на те, щоб підбадьорити і підтримати бойовий дух.
Михайло Волов понад сорок років працює у тандемі з Борисом Пилипенком, який виступає як автор ідей карикатур. А пан Михайло втілює його і свої ідеї в життя. Їх роботи публікували і у радянській пресі, в тому числі у всесоюзній літературній газеті.
Це був період перебудови у Радянському Союзі. Тоді газети, журнали дуже були популярні, ще не було інтернету.
Михайло Волов – ілюстратор, карикатурист, шаржист, автор архітектурної графіки.
Я слідкую за Михайлом, творчістю Михайла, мабуть, уже років тридцять. Він лауреат конкурсів багатьох карикатуристів. І, чесно кажучи, мені особливо до вподоби його графіка. Нам необхідні такі виразні вирази нашого духу, нашої жадоби до перемоги. І коли бачиш такі малюнки, немає сумнівів, що перемога вже скоро.
Искренность, непосредственность і аура від його картин відходить дуже, можна роз... стояти перед картиною і роздумувати. Це не просто малюнки, в ньому заложен глибокий зміст.
Михайло Волов сподівається, що ці роботи зможуть побачити в інших містах України. А в Сумському конгрес-центрі виставка триватиме до двадцять третього травня. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.